Усім привіт! Сьогодні у нас буде печиво з арахісом. Нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, підтримати канал і також підказати ідею для наступного мукбангу. Усім смачного! До речі, в цих печенюшок також є горіховий смак, тобто hazelnut, а, ліщина. Да. Нагадую, арахіс – це не горіх. Сюрприз, сюрприз! Вже за традицією кави. Дійсно, арахіс – це бобові, такі як, наприклад, квасоля. До речі, дуже класно показано. Момент, коли, скажімо так, відношення сім'ї Роїв до загального життя. Мені супер не сподобалося те, що у Шив та Тома собачка була в огорожі, у супермаленькій огорожі. Дійсно, її ставлять для собачок, які можуть там щось розірвати. А якщо це квартира, то просто щоб обмежити собачку. Це трохи неправильно. Ну, об'єктивно, це жахливо. І зараз з кроликом це те саме, як тут уже Кендал. Тобто кролик в огорожі.
Згадав про кролика, що його треба напоїти. Так, в тій клітці в офісі Кендала немає ні води, ні їжі. Нагадую, для тваринок це надважливо. Ну, бо, бляха, у кроликів дуже швидкий метаболізм. Так як вони гризуни, ну, наприклад, якщо мишка не буде... Ні-ні-ні, це трохи інше. Землерійка. Землерийка, точніше. Так, якщо землерийка не буде їсти хоча б ну, трохи більше дня, то вони вмирають. Так. А що це? Я просто підбираю в'язницю. Ось це раціональний підхід. Те, чого не уникнути, хоча б собі передбачити, де я буду сидіти. Так ось. Ну, про тваринок ми вже пройшли. Це жахливо. Ці печеньки я навіть не знаю, чи це дорого, чи ні, за шість штучок. Ну, типу, шість штучок у них коштували тридцять гривень. В принципі, це окейшки, тому що зараз менше п'ятдесяти гривень дуже тяжко щось знайти.
Також важливе попередження. В ці вихідні, суботу-неділю, video виходити не будуть. Можливо, в кінець, скоріш за все, ні. Взагалі. Потрібно трохи відпочити. Усім. В понеділок, як зазвичай, вийде два-три video. До речі, дуже цікаво, за яких умов була змінена секретарка. Бо в другому сезоні це була перший, другий сезон одна акторка, третій сезон інша акторка. Так, їх не сплутаєш, у них, по-перше, по віку велика різниця, по-друге, одна блондинка, інша брюнетка. <laughs> Було б складно сплутати.